Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТІВІ. Сьогодні з нами на зв'язку військовий аналітик Олександр Коваленко. Вітаю, Олександре!
Вітаю.
Давайте розпочнемо нашу розмову з Мар'їнки. Росія каже про взяття, Україна заперечує. Взагалі, яке значення це місто має для війни?
На сьогодні це просто територія, яка вщент зруйнована. Вщент зруйнована. При цьому треба розуміти те, що росіяни вже давно заявляли про те, що вони там захопили Мар'їнку, це вже не вперше. Загальна ситуація там така, що Сили оборони України тримають деякі позиції на північ, північно-західному секторі, північно-західній локації від Мар'їнки. Але загально більша частина цього, ну я навіть не можу це назвати містом, це просто зруйнована ділянка, це просто руїни. Вони під контролем російських окупаційних військ, це правда. Але чи можна називати контролем та звільнення того, що повністю зруйновано, і ти не контролюєш все одно на сто відсотків, ну я не думаю. А, але російське командування, воно поспішає. Спеціально під Мар'їнку навіть відбулася зустріч Шойгу та Путіна, щоб напередодні Нового року Путіну було з чим йти на запис цього свого послання електорату. Тобто звернення, новорічне звернення російського військового злочинця президента до споживачів інформаційного фастфуду, воно вмістить і епічний ось цей монолог про звільнення великого багатомільйонного міста Мар'їнка, яке було, ну, насправді агломерацією з Донецьком, і там навіть багато не треба було проходити відстань для того, щоб розпочинати вже бої безпосередньо в самому населеному пункті. Але їм потрібна була велика епічна перемога. І от Мар'їнка, вона перетворюється на саме цю велику епічну перемогу, як вони її бачать. Це все робиться виключно під Новий рік із розуміння того, що Авдіївку вони не оточать до Нового року і не захоплять тим більше. Хоча Авдіївка була це мета номер один щодо і прямої лінії Путіна, і до Нового року він би з Авдіївкою пройшов би до самих виборів. А отже, Авдіївка залишається на дві тисячі двадцять четвертий рік такою метою, основною бойовою задачею для російських окупантів, і тому тиск на неї буде збільшуватись.
Гаразд, а от якщо взяти стратегічне значення, чи от взяття Мар'їнки якось впливає на розстановку сил на фронті, окрім посунення лінії оборони?
Воно не буде мати якогось а, критичного впливу, тому що а, за Мар'їнкою наші лінії оборони, наші рубежі. І там для росіян взагалі не найкращий рельєф та ландшафт а, для дуже швидкого якогось просування. Отже, все це комплексно буде впливати на можливості росіян після Мар'їнки просуватися в якомусь з напрямків.
Гаразд, давайте поговоримо загальну ситуацію на фронті, адже нещодавно повідомляли, навіть Генштаб офіційно підтверджував про те, що Росія має незначні, але все ж просування на різних п'яти напрямках. Що зараз відбувається взагалі на фронті? Чи дійсно росіяни здобувають певний успіх?
Ну, це важко назвати успіхом, з урахуванням того, якою ціною вони а, здобувають просування на сто, на п'ятдесят, на двісті метрів. Е, до того ж, а, ці просування, а, мова не тільки про а, ціну, а й про те, що а, вони дуже важко даються російським окупантам. А вони намагаються просуватися по Лимано-Куп'янській вісі, наступальні дії, біля Бахмуту, біля Авдіївки, звісно ж, в Запорізькій області вони намагалися також атакувати в напрямку Роботине. Фактично, в них бойові дії зараз відбуваються за окремо взяту позицію або за лісопосадку. Це їх основний формат. Якщо говорити про загрозу якогось більш потужного наступу та прориву, він відсутній. Та загроза відсутня, і цей прорив також відсутній навіть в перспективі. Тому росіяни повільно, крок за кроком, великою ціною продовжують просування, що з іншого боку повністю вкладається в нову концепцію ведення бойових дій. Її багато хто треба також одразу зрозуміти, що багато хто з цивільних її не буде не сприймати. А, тобто, коли я кажу, що, наприклад, територія, територія не відіграє головну роль, превалюючу роль для Сил оборони України, а головним є показник знищеної російської людського ресурсу та е, механізованої компоненти, ну, багато хто цього не зрозумів. Більшість цивільних живуть е, розумінням перемоги та е, те, що в нас все йде за планом, за нашим планом, коли ми звільняємо великі території. Коли ми втрачаємо якусь територію, якусь локацію, це одразу вже якась зрада, це все погано.
Але насправді саме зараз і буде відбуватися така фаза, коли ми не прив'язуємось до територій, а прив'язуємось до показників а, знищення а, російського ресурсу. Війна на виснаження. Ми будемо спостерігати саме за цим явищем а, як мінімум найближчі півроку, тобто це перша половина дві тисячі двадцять четвертого року. І нашим громадянам треба якось розуміти той факт, що ми не повинні робити якусь паніку через втрату якоїсь ділянки. Або це лісопосадка, або це повністю зруйноване якесь село, на місці якого нічого не залишилось, окрім руїн та вижженої землі. Ми повинні прив'язуватись до показників максимального збереження життів наших військовослужбовців та максимального росту знищених російських окупантів.
Гаразд, а ви кажете, що зараз буде етап війна на виснаження, яка потребує значних ресурсів. Зараз всі говорять про новий закон про мобілізацію, вже про нього обговорював і президент Зеленський на останній прес-конференції. І лунає така цифра в чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч осіб, яких необхідно мобілізувати. Чому саме така цифра?
Це просто потреби, потреби саме українського війська. На сьогодні в зоні бойових дій на тимчасово окупованих територіях російських окупаційних військ кількісно вже більш ніж чотириста п'ятдесят тисяч. Саме військ. Бо там є і підрозділи Росгвардії, там є ФСБшники, там є е, підрозділи інших силових структур. Отже, загально саме тільки армійської компоненти більш ніж чотириста п'ятдесят тисяч. А їх треба чимось стримувати, якимось ресурсом. Як мінімум, не меншим в декілька разів. А окрім всього іншого, є локації, про які не так часто говорять, але які є потенційно небезпечними, які також треба стримувати та контролювати. Це кордон з Білоруссю, це кордон з Росією, це кордон з Придністров'ям. Саме ці три основні локації, сковуючи наш ресурс, потребують пильної уваги. І е, наступний показник – це тилова Україна. По великій тиловій Україні потрібні військові, які також виконують відповідні функції для забезпечення передової. Е, і це також відповідна кількість. Е, окрім всього іншого, потреба компенсації втрат двохсоті, трьохсоті, чотирьохсоті, тобто вбиті, поранені і полонені. Їх треба компенсувати. Створення нових підрозділів, комплектація нових підрозділів – це також потреба. І найголовніше, а мабуть, на сьогодні це найгостріше питання взагалі серед усіх.
Компенсація е, ресурсу е, по ротації, е, компенсація усіх ротаційних потреб. Задовольнити, щоб усі ротаційні потреби і е, потрібні е, мобілізовані. Бо на сьогодні багато підрозділів, які знаходяться в зоні бойових дій, вони там знаходяться не просто по півроку, дехто там знаходиться по року, та навіть більше, ніж рік. А людині необхіден е, відпочинок, морально-психологічне розвантаження, фізичне е, перепочинок, е, фізичне перезавантаження. Отже, все це необхідно, і воно було необхідно ще вчора, а не сьогодні, чи тим більше говорити, якщо завтра.
Гаразд, Олександре, давайте поговоримо трішки про успіхи, які змогли досягнути Зе Ес У за минулий тиждень. Зокрема, ось великий десантний корабель Чорноморського флоту «Новочеркаськ». Його в районі Феодосії знищили крилатими ракетами з тактичної авіації. Про це повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. А взагалі, які операції виконував цей корабель, наскільки це серйозна втрата для Чорноморського флоту?
Це серйозна втрата, тому що на сьогодні Росія не має можливості будувати такі кораблі. Це великий десантний корабель проєкту сімсот сімдесят п'ять, який будувався ще за часів Радянського Союзу, причому не в Радянському Союзі, а в Польщі, в Гданську, на верфі в Гданську. І майже всі кораблі цього проєкту там були побудовані. Отже, Росія не має можливості їх зараз будувати, і в неї навіть іноді виникають проблеми з ремонтом цих кораблів, тому що потрібні запчастини та обладнання з Польщі, а Польща їх не надає. Цей корабель виконував функції логістичного характеру. Першочергова його задача – це, звісно ж, десантування великого, великої кількості сил та засобів на узбережжі. Він саме і був однією з тих загроз на самому початку повномасштабного вторгнення в Україну, становив загрозу десантування в Одесі та Одеській області. І фактично після того, як цей функціонал реалізувати стало неможливим, його переважно використовували для логістики, перевезення вантажів з материкової Росії на тимчасово окупований півострів Крим. А саме техніка, середньо, легко, важко броньована артилерія, боєприпаси, велика кількість, дрони камікадзе «Шахед сто тридцять шість». Всі ці вантажі він перевозив, компенсуючи проблеми з логістикою по Керченському мосту, бо ми ж знаємо, що там неповноцінна логістика працює, навіть залізна дорога, вона реверсна, поки що працює в них, мабуть, скоро взагалі перестане працювати, але загально він компенсував ось саме цю компоненту по логістиці морській.
Тобто, окрім матеріальної втрати, це досить значний удар по логістиці окупанта на півдні України.
Так, безумовно, і взагалі за дві тисячі двадцять третій рік вони вже втрачають не перший корабель такого типу. Оленегорський гірняк отримав пошкодження, які навряд чи вони зможуть відновити.
Великий десантний корабель «Мінськ» також проекту сімсот сімдесят п'ять було знищено в сухому доці в Севастополі. Отже, у росіян з великими десантними кораблями в Чорному морі виникають серйозні проблеми. Дефіцит, сказав би так, критичного рівня.
Ще одна приємна новина – це було протягом двадцять третього — двадцять четвертого грудня силам П П О було знищено чотири російських літаки Су тридцять чотири. Окрім того, вдалося збити ще винищувач Су тридцять. Це п'ять літаків за тиждень, що ледь не рекорд. А чому так? Окупанти стали менш обачні в повітрі і взагалі от п'ять винищувачів, п'ять літаків за тиждень – це ворогу є взагалі чим поповнювати такі втрати?
Ну, тут треба ще доповнити те, що на сімнадцяте грудня по аеродрому в Морозовську щось прилетіло, і як мінімум два Су тридцять чотири вони були пошкоджені. А загально так, це серйозні втрати, тому що якщо ми говоримо про Су тридцять чотири, він виробляється в Росії, є виробництво, але воно обмежено, вони не можуть виробляти більш ніж там десять одиниць на, на рік на сьогодні. І е, це фактично ескадрилья. А ми зараз знищили, е, можна говорити, що пів ескадрильї тільки в грудні, саме Су тридцять чотири. Знищили, пошкодили і так далі, тобто які не можуть виконувати свої бойові задачі. Тобто це дорогий літак, майже п'ятдесят мільйонів доларів, які не можуть дуже швидко виробляти та компенсувати їх втрати. Але найголовніше те, що їх найбільша кількість була знищена в двадцять другому році. Тоді їх знищили майже нон-стоп. І вони тоді, коли отримали ось такі серйозні втрати, вони намагалися їх відновити, і на те, на відновлення цих втрат, ну, їм потрібно буде ще років п'ять. А виробництво, воно не буде отримувати якийсь більший потенціал та розвиток через технічні та технологічні проблеми, пов'язані з санкціями.
Гаразд, а як це вплине на ситуацію в небі? Чи якось росіяни будуть тепер менш атакувати з неба, чи їм доведеться відмовитись від певних видів операцій?
Один з функціоналів Су тридцять чотири – це функціонал фронтового бомбардувальника, його використовували для нанесення ударів з використанням кабів. І це було великою проблемою по лівому берегу Херсонської області. Зараз ми спостерігаємо зменшення використання тактичної авіації саме на цьому напрямку. І не виключаємо того, що може зменшитись взагалі використання кабів саме в Херсонській області через таку загрозу для російських Су тридцять чотири. Бо їх втрачати, взагалі будь-яка втрата авіаційного компоненту, особливо якщо із пілотом, це досить е, серйозний удар по можливостям е, російських так званих повітряно-космічних сил, е, які зараз на собі вже відчувають е, цю нестачу ресурсу, який вони втратили в двадцять другому році, та і двадцять третій рік також. Це більш ніж, е, це більш ніж сорок п'ять літаків вони втратили різних модифікацій. Су двадцять чотири, Су двадцять п'ять, Су тридцять, Су тридцять чотири. А це серйозно впливає на їх потенціал, який неможливо ось так взяти і відновити. Особливо, коли ми говоримо, наприклад, навіть не про Су тридцять чотири, а Су двадцять п'ять чи Су двадцять чотири, які вони не можуть будувати. В них відсутнє, знову ж таки, виробництво цих а, літаків. Отже, це не це втрати, які неможливо компенсувати.
Продовжуючи тему літаків, деякі західні аналітики стверджують, що Україна може отримати першу партію еф шістнадцять уже до кінця цього року. Хоча раніше мова йшла, якщо не про середину двадцять четвертого, то про кінець двадцять четвертого року. А що такі дані? Щось змінилось?
Ні, це логічні дані. Все було, в принципі, досить логічно з урахуванням того, що наші пілоти, вони, які відправляються саме на підготовку на винищувачах еф шістнадцять, вони вже мають достатньо досвіду, навіть бойового, великий бойовий досвід. Їм не треба там пів року, рік, півтора роки, щоб отримати базові навички пілотування еф шістнадцять. Приблизно це могло становити до чотирьох місяців. Отже, такі строки, вони реалізовані, і я не здивуюся, якщо ми побачимо на, навіть найближчим часом еф шістнадцять в нашому повітряному просторі, які пілотуються саме нашими українськими пілотами.
І наостанок, ми з вами сьогодні чимало говорили про ресурси російські, ви неодноразово згадували про непоповнені втрати, про те, що навіть їхнє просування – це природньо, але не є щось значуще. І ось виходить стаття Білд, де йдеться про те, що європейська розвідка допускає напад Р Ф на Європу наступної зими. Вони вважають, що Росія може завдати удару по Європі саме в той момент, коли США будуть без лідера. Буде перехід влади від попереднього президента до е, новообраного і зможуть, і не зможуть прийти на допомогу своїм європейським партнерам. А от звідки беруться взагалі такі висновки? Невже хтось вбачає, що Росії з'являться звідкись ресурси е, воювати ще з кимось?
Я не знаю взагалі, звідки свою інформацію отримують журналісти Білд. Вони дуже часто е, чомусь публікують е, якусь відверту маячню. А, ну, тому що Білд, треба розуміти, це в Німеччині жовта преса. Але чомусь у нас її дуже полюбляють цитувати. Ну, я не знаю, це чому ми не цитуємо Playboy, Hustler, Ну, вони також там іноді щось цікаве пишуть про політику, іноді навіть про війну і так далі. Ну, не знаю. А загально щодо а, загроз, то західна розвідка а, може сприймати Росію тільки в одному форматі, як велику загрозу. І це правда. Але е, коли ми говоримо там наступної зими чи якось інше, ну о, по, треба розуміти, а до чого взагалі готується Росія? Якщо до самогубства, то вона може напасти на Європу е, відкрито. І тоді буде задіяно п'яту статтю, і незалежно від того, чи буде на той момент вже проведено інаугурацію президента США нового чи ні. І чому одразу усі погляди на те, а які, як будуть виконуватись ті чи інші дії під час таких а, загроз. Єдина проблема, єдина проблема, яка може виникнути, це не переобрання президента США. Проблемою може виникнути для Північно-Атлантичного альянсу – це їх архаїчна бюрократія. В них архаїчна бюрократична система, яка е, не дозволяє іноді швидко реагувати на загрози. Але найбільша загроза – це гібридна. А тобто, коли є відкрите вторгнення, це одна справа. Але гібридна, як вони будуть діяти під час гібридного вторгнення, ну, наприклад, ту ж саму Естонію. Якщо виникне така собі Народна Республіка Нарва, е, чи щось інше, е, інше якісь заворушення, а оце може бути серйозною проблемою та серйозним викликом для е, країн Північно-Атлантичного альянсу. А Росія, я не думаю, що вона настільки зараз вже злетіла е, і, і не відчуває меж, що вона відкрито буде е, здійснювати вторгнення в одну з країн НАТО. Скоріш, якщо і буде така загроза, то вона гібридного формату буде, але не відкритого.
Тобто варто більше остерігатись їм не так військового втручання, як якогось внутрішньополітичного.
Навіть не, не тільки внутрішньополітично, соціальний фактор, соціальна хаотизація, використання е, проросійської частини їх е, суспільства, е, країни Балтії в першу чергу, е, Естонія, Литва, Латвія – велика загроза для них. Е, політичний вплив – це більш Центральна Європа, Західна Європа.
Дякуємо, Олександре, за цю розмову. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був військовий аналітик Олександр Коваленко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!